Називати там О М Б сімнадцять чи СУМ сімнадцять, ну, називайте як хочете, да? Це ми говоримо про офіційну версію того, як це є в рішенні міської ради. Ну, так. Ну що, хто у нас буде першим диктором? Давай.
Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Бориспіль. Підбиймо інформаційний підсумок. Про події цього тижня вам розкажуть наші кореспонденти. Отже, сьогодні в ефірі.
Школяри крокували вулицям у яскравих костюмах. Усі вони влаштували справжнє спортивне шоу. Місцеві жителі мали нагоду побачити, наскільки синхронно.
Бориспіль – пісенне місто, тому тут щорічно відзначають Міжнародний день музики. Цього року в одній залі зібрались усі місцеві ціновувачі мелодій, композиторів та виконавців.
Інші супроводжують делегації. І те, і інше – серйозний відповідальний момент. Коли до аеропорту Бориспіль приїжджають високопосадовці, команда працівників спеціального підрозділу Бориспільського відділу ДАІ супроводжує їх якісно та надійно.
Більшість була такими, як ви зараз. І журналісти дуже багато є роботи.